Всім привіт! Мене звати Марина. Я арт-терапевт, арт-коуч, бізнес-тренер. Зараз дуже популярно вивчати себе, прислухатися до своїх відчуттів. Але з чого почати? Я покажу просту арт-терапевтичну вправу, яка займе всього 20 хвилин, але допоможе зрозуміти свій внутрішній стан. Сядьте зручно, прикрийте очі або сфокусуйтеся на одній точці. Зробіть 3 цикла дихання. Вдих. Ваше тіло розслабляється. Видих. Ви звільняєтесь від накопиченої напруги. Уявіть, що ви опинилися в чарівному саду, і перед вами виблискує чарівна квітка. Роздивіться її, якого вона кольору, якого вона розміру, скільки в неї пелюстків, що її оточує. Насолодіться тією миттю, перебуваючи разом з квіткою. Пригніться до неї, можливо, вона дасть вам якусь підказку. Якщо квітка дозволяє вам, то насолодіться тим ароматом, який вона вам дасть. Коли будете готові, повертайтеся в те приміщення, де ви розпочали вправу. Намалюйте цю квітку, яку ви побачили в своїй уяві. Розфарбуйте тими кольорами, якими вона сяяла. А потім зробіть невеличку саморефлексію. Що це за місце, де ви перебували? Що це за квітка? Яке послання вона вам несе? Якими кольорами сяє? І що ці кольори для мене сьогодні значать? І в кінці обов'язково напишіть один крок, який ви зробите сьогодні для того, щоб підтримати свою квітку. Ця вправа знімає емоційне напруження, розвиває уяву і допомагає краще зрозуміти себе. Зробіть її сьогодні і подивіться, яку підказку дасть вам квітка.